Сполучені Штати заманюють, от я таку аналогію проводжу, Росію заманюють сосискою. А якою сосискою може Китай назад переманити Росію? От у кого сосиска виявиться більша?
Я певен, що сосиска більше у Китаю. Саме головний чинник те, що Китай уже засвоює територію Росії, а Америка ще ні. Китай вже там має там острів Чорного Ведмедя на Далекому Сході. Там території, заселені китайцями, вже більші, ніж Росія намагається окупувати в Україні.
Угу.
І там вже живуть китайці, вже вирощують огірки між ракетними шахтами росіян. От. Вони вже там.
Угу.
А Китай, а американців там нема.
Угу.
Тому тут, ну і найголовніше, дивіться, скільки е, китайських доріг вже побудовано до Амуру. Тобто, якщо ми подивимось на Google Maps, ми побачимо, що Китай вже побудував автостради прямо до кордону з Росією, які обриваються прямо на кордоні, вони вже нікуди не йдуть. Тобто Китай вже готовий засвоювати свої історичні території, які на цей час є окупованими Російською Федерацією.